Вітаю, ви на каналі OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз у студії з нашою постійною експерткою Тетяною Гай. Вітаю вас!
Вітаю, Оленочка, вітаю всіх глядачів каналу.
Теж дуже рада нашій зустрічі. І а, сьогодні традиційно, як ми з вами любимо писати, прогноз подій для України, але перед цим маю таке одне дуже актуальне, дуже важливе питання. А, пам'ятаю, що ви говорили, що будуть скоро перемовини, що скоро чекати хорошу звісточку. І ось Трамп анонсував, що вже є конкретні а, позитивні зміни в перемовинах між Україною та Росією. Ми можемо вже зараз глянути, можливо, вже зараз в повітрі, в просторі є дата цих перемовин, коли, ймовірно, вони все ж таки будуть і коли публіка про це узнає.
Точно буде. Бачите, карти ж самі вилітають, туз чаш. Тобто це вже от в повітрі є, це вже безповоротна подія. А, дивіться, зараз йдеться про що? Про перемовини Трампа і Зеленського чи про перемовини якби всіх трьох сторін?
Поки про всіх трьох сторін.
Дивіться, хочу сказати так, що дійсно на цьому тижні будуть перемовини за Зеленським, показує протягом п'яти днів. Але це повністю змінить ситуацію по дурню. Не чекайте тих перемовин трьох сторін. Я не бачила, щоб всі сідали, я дивилася вже це питання сьогодні, я не бачу картинки, що всі сідають за стіл переговорів, три сторони. Але дивіться, ну сісти із тираном, в якого не те, що руки по лікоть в крові, він весь уже в крові, і таке враження, що він її п'є, п'є і не може нею напитися. Ніколи така хвора людина не зупиниться. Такі перемовини, вони неможливі, але те, що я бачила по тих подіях, які будуть розвиватися, і ще раз повторюся, тому що повторювала це вже не раз, це буде якась заява Путіна, як жест доброї волі, тому що на нього вже є тиск, і він, він вже як затищений, як в лещатах. Але ми точно вийдемо переможцями, але не так, як це очікує світ чи очікують українці. Тобто це не стіл перемовин. Події розвиватимуться зовсім інакше. На Путіна буде здійснено тиск. Уже здійснено.
Угу.
І він тому зараз, як, не знаю, не можу назвати злющий пес, бо пси, вони по своїй природі зляться тоді, коли їм є небезпека, це інстинкт, а це просто жага крові, і він вже в тисках. А тепер дивіться про ту заяву, яка була на минулому тижні, яку там озвучив в своїх соцмережах Трамп, що скоро собачка прийде до ноги. Тут треба читати між рядків. І це прекрасні новини для України.
Прекрасно. А, якщо говорити тоді про перемовини не трьох сторін, а саме України і Росії, в якому форматі вони все ж таки відбудуться, якщо це не стіл переговорів?
Це буде заява.
Це буде от як заява. Це навіть не перемовини будуть, це заява на весь світ, і потім будуть іти як підписання якихось документів, якісь певні умови, певні от угоди, да, але після цієї заяви, але це не буде стіл переговорів.
Після заяви. Давайте тоді подивимось поки небезпеку для українських міст. Зокрема, ми бачимо, що цей тиждень збулися всі ваші передбачення.
На жаль, так.
І, на жаль, так. І хочеться тепер, знову ж таки, не попередити глядачів, а не залякати чи ще щось. Що Полтава і Полтавщина, що буде на цьому тижні? Тому що дуже там великі наслідки були.
Ну, бачите, вони, пам'ятаєте, ми теж от у вас в ефірі, здається, говорили, що Полтаву я більш не бачу, поки повторно, от Полтавщина, там от вони будуть бити. Бачите, вони взялися вже не за енергетику, а за інші ресурси і б'ють по тим містечкам, які ніколи не зазнавали, ну, які не, не страждали, так як інші, від ударів ворога. Полтава, давайте окремо подивимось, Полтава до кінця тижня.
Угу.
Полтавщина. Полтава, не бачу загрози. Полтавщина ще будуть бити по тих самих об'єктах. Бачите, тут навіть не по жилих об'єктах, а по якихось важливих об'єктах інфраструктури на Полтавщині, щоб е, залишити нас без певного ресурсу. Тобто, бачите, туз пентаклів перекривається королем мечів, що означає, будуть нищити якийсь ресурс. Взялися вони за Полтавщину, взялися. Зараз давайте подивимося по датах. Протягом чотирьох днів Полтавщина небезпечна. Я хочу сказати, що там будуть, е, ворог забере ще життя цивільних людей. От прямо на Полтавщині. Не Полтава, Полтавщина.
Полтавщина. Да, ворог взявся за цю область. Суми.
Це взагалі, я вже не знаю, я вже ці Суми багатостраждальні. Ну, Суми, чи є загроза для Сум? Загроза для Сум є, але знову ж таки, мене більше турбує знову таки Сумщина, знову Сумщина, знову маленькі прикордонні міста.
Сумщина.
Сумщина протягом двох днів небезпека, будь ласка, ще от потерпіть трошки, але все однаково, дивіться, я зараз дивлюся, воно мені йде однаково, вже трошечки на спад. От вже йде на спад. І тут просто будуть кошмарити. Якщо там на Полтавщині є якісь об'єкти, які ворог хоче уразити, то тут от просто кошмаріння народу. Протягом двох днів небезпека Сумщина.
Харків і Харківщина. Теж постійно під обстрілами, постійно.
Харків – це взагалі, що відбувалося в Харкові.
Показує, що скоро, недовго вже лишилось. Прям карти самі випадають. Харків цей тиждень, Харків цей тиждень. Харків цей тиждень. Загрози будуть по королеві мечів від дьяволу Харків. Знову будуть два райони Харкова, будуть постраждають на цьому тижні від ворога. Будемо збивати, але будуть страждати швидкі прильоти, швидкі удари. Тобто от не встигне тривога зреагувати по колісниці, удари. От два райони найбільш небезпечні в Харкові. От зараз іде небезпека. Давайте зараз подивимося по датах. Покажіть по датах. Іде одинадцяте дванадцяте. одинадцяте дванадцяте Харків. І давайте подивимося Харківщину. Загроза для Харківщини. Там взагалі вогонь, постійні, постійні пожежі мені йдуть, постійно, бачите, по п'ятірці жезлів, постійна розруха, постійний дьявол, швидко, так от хочуть вже вхопити останній момент, от зараз теж протягом п'яти днів. Будь ласка, Харківщина, мені там скрізь іде червоне, скрізь іде фонить. Ще раз кажу, це вже ворога останні потуги, ворог вже тисне останнім. І знову тут карти мені кажуть, потерпіть ще, ну потерпіть, ще потерпіть.
Ще трохи.
До речі, ми з вами говорили на минулому тижні про Миколаївщину. Є там прекрасне маленьке портове містечко. І в новинах про це не писали, але я знаю від людей, з якими я спілкуюся, що був приліт і є загибла людина. Понівечені е, звичайні житлові будинки. Не буду називати це містечко, портове містечко на Миколаївщині, але всі про це знають. Тобто, якщо десь навіть я говорю, я ж потім мені ж пишуть і кажуть, що ось ви казали, дійсно, а про це ніхто ніде не писав, ніхто ніде не озвучував. Тож, якщо, от, тому що дуже, знаєте, багато, от ви казали, а ви так, а ви ся, ну, перевіряйте завжди інформацію. Ну, не всю інформацію нам озвучувати, не озвучують теж для того, щоб не будоражити нас, тому що люди втомлені, може, десь якось бережуть наш психічний стан, да, збентежені, люди виснажені, і тому е- дійсно інколи інформацію дають дозовану.
Збентеження. Угу.
От, е, я ще бачила загрозу на цьому тижні для Миколаївщини і Одещини. А, тобто загроза ще буде, от хочеться мені перевірити. Давайте Миколаїв глянемо. Миколаїв, ну такі загрози будуть відбивати, шахедні атаки.
А область?
Миколаївщина.
А от Миколаївщина знову мені йде туз мечів. Будь ласка, Миколаївщина протягом двох днів велика небезпека. Так, давайте подивимося ще Одесу, тому що щось мені йде фоном ще Одеса.
Одеса і Одещина.
Одеса і Одещина. Одеса. От саме місто Одеса протягом трьох днів будемо чути там про вибухи. Будемо відбивати, але Одеса протягом трьох днів небезпека. Одещина також. Будуть жертви, будуть жертви серед людей. Ще хочу сказати про Херсон. Щодня ми там чуємо про вибухи. В кінці наступного, наприкінці минулого тижня я бачила, що в Херсоні відбудеться якась дуже велика трагедія, дуже великий прильот буде. От зараз знову перша карта туз мечів, тобто не протягом трьох днів буде дуже велика трагедія в Херсоні.
І знову ж таки хочу теж попередити наших глядачів, що ми не хочемо нікого залякати, лиш, лиш попередити про ймовірну небезпеку.
Абсолютно. Ін, інколи, коли от бачите, що кажеться, якби я ж і кажу, що вже це йде все на спад, але я маю попередити про дати. Чому дивимося кожен день на кожен раз от на тиждень, тому що ворога зараз в нього вже ши, шизохре, шизофренія на стадії загострення весняного.
Плани змінюються.
І тому він, оте, знаєте, збирає по своїх тих три ракети і, і все одно пускає, чи там якісь авіабомби. От, але ми ж кожен день і бачимо, що відбувається у ворога. Дивіться, я хочу сказати, що ми діємо за принципами е, ведення війни і б'ємо по об'єктах, які е, допомагають ворогу нищити нас. Але це не цивільні об'єкти. Але, ви знаєте, я хочу сказати вам, е, просто така для інформації. Ну, інколи ж, як вони сказали, коли в Охматдит прилетіло? Ой, цілились не туди. Тоже може, знаєте, щось трошки летіти не туди.
Отакий анонс від Тетяни Гай <laughs> на наступний тиждень. Дякую вам. Зустрінемось з вами у наступних випусках.
Дякую, до зустрічі.